До книжок берися, друже, і до знань не будь байдужим, щоб великим вченим стати, щоб на світ весь пролунати. Ти приходь тут недалеко, завітай в бібліотеку.
Завітай в бібліотеку. Завітай в бібліотеку.
Завітай в бібліотеку.
Завітай в бібліотеку.
Доброго дня! Мене звати Тетяна Анатоліївна і я шкільний бібліотекар. Сьогодні я хочу вас ознайомити з нашою шкільною бібліотекою. Що ж таке бібліотека? Ну, в перекладі бібліо – це книга, а тека – сховище, книгосховище. Тобто бібліотека – це сховище для книг. Книги і підручники живуть на книжкових полицях. Ми знаходимося з вами у читальній залі. Тут знаходяться стенди. На стендах розміщуються книги, плакати, що розповідають про події, що відбуваються в нашій країні та за її межами. Ось цей стенд розповідає про нашу країну, про її історію, про наше місто, про столицю нашої країни, місто Київ. А ось цей стенд розповідає про нашу рідну українську мову. А ось на цьому стенді ви бачите книги, що розповідають про тварин, про рослинний світ нашої країни та всього світу. Також тут є книги різні оповідання, казки та легенди. А ось на цьому стенді розміщуються плакати про охорону навколишнього середовища. А ось ці стенди розповідають про стосунки між людьми. На стендах також розміщені портрети видатних українських поетів та письменників.
А ось це столи. За ними в читальній залі працюють. Тобто можна взяти книгу і сидіти, читати, тому що в читальній залі книги з собою не видаються. Далі переходимо до книжкових полиць. На книжкових полицях знаходяться різні книги та підручники та довідкова література. І наостанок хочу сказати вам про правила поведінки в бібліотеці і в читальній залі. В бібліотеці треба проводитись тихо, тому що шум заважає іншим читачам. З бібліотечними книгами треба поводитись особливо обережно і дбайливо, щоб їх могло прочитати якомога більше учнів. Книги в бібліотеці потрібно ставити на те саме місце, де ви їх взяли, інакше бібліотекар не зможе швидко знайти цю книгу для іншого читача. Це ж саме стосується і підручників. Якщо втрачені книги чи підручники, треба купувати нові і замінювати. Тому бережно ставтеся до підручників і книг, які знаходяться у вас.
Айпеди, смартфони, вайфай, день і ніч. Ми всі в інтернет павутині.
Однак розуміємо без протиріч, що книги для нас незамінні. Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
І ми хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
і ми хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато.